Всім привіт, дорогі глядачі! Радий вас вітати на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас прибула ще одна така от посилочка. Цікава. На Нову пошту, до речі, а не на Укрпошту. В основному приходить на Укр, а цей раз прийшло на Нову. Тому давайте подивимось, відкриємо, що тут нам всередині прийшло. Ось таких три товарчика. І більш нічого. Так, ну що ж, і замовив для дружини ось таку розчісочку. З такою гумовою ручечкою. Дивіться, тут якась алюмінієва вставочка навіть є, <laughs> нічого собі. Для чого вона, не знаю. Напишіть в коментарях, для чого тут алюмінієва така от вставочка. Ручка доволі класна. Ну і, в принципі, сама розчіска. Дивіться, яка вона велика. Тут деякі є сліди трішки браку. Кожен ворсочок має ось таку. По дві ось таких, по одній ось такій пластиковій. І ще от безліч таких малесеньких. Має форму такої вигнутої форми, для того, щоб гарно облягала голову. Так, і ось так. Така вона велика йде. Зараз можемо поміряти габарити її. Йде 100 мм на 70. Ну, деякі бачимо вже такі ворски порозпушувались. Ну, звичайно, її везли в таких недобросовісних умовах, і тому багато де з них вже порозгинались. Ну, я думаю, з часом вони ще більше розігнуться. Прикольна така розчісочка. Тут якісь є, от, бачимо, деякі сліди браку, краски. Ну, це можна зашкрябати, в принципі.
Ось їх і нема вже. Ну що ж, наступний товар — це ось такі щипці. Написано Fishing Grip. Так, це тримач для риби. Ось дивіться, в нього такий є зажимчик. Тобто ви цепляєте його на руку, підтягуєте, ну і вони у вас постійно висять. Зловили рибу, потім ось так от. Оп. І зафіксували раз. Берете за щелепу риби, прижимаєте і фіксуєте все. І ось ці штуки вже не розійдуться. Потім відкинули і забрали. Поставили, зафіксували. Ось тут під ручечку, як ви бачите. Такі прикольні грибці, тримачі для риби, саме для хижака, наприклад. От ви зловили от хижака, да? От ви берете його за щелепу. Раз. І розкриваєте пащу, і другими кусачечками витягуєте, допустим, воблера чи там блісну, яка зацепила його. І ось такі прикольні, прикольні штуки. Такий класний гаджет. За 2 долара, друзі. Ну що, і третій товарчик — це ось такий HDMI кабель. Фірма яка. Дивіться, там навіть є якісь документи всередині. Тобто, невже це сертифікований кабель? До речі, я його замовляв. Там написано, що він для 8К. 4К, 4К кабель 2 метра. YHEMI HDMI UHD 4К, тобто 2500 з чимось там роздільна здатність, да? Чи навіть більше. А ось 4К 3840 на 2160 Гц. Ось так, до 18 гігабіт в секунду швидкість передачі цього кабеля. Тобто можна його підключати. Наприклад, ви десь там знайшли кіно якесь, яке йде, займає 4К розширення, і ви переводите з ноутбука, наприклад, його на ваш монітор, і на моніторі дивитесь, тобто без втрати по швидкості передачі. 2 метри, зараз ми його навіть заміряємо. Ось така фішечка.
Як ви бачите, оранжеві коннектори, тобто це дійсно, якщо оранжеві, це означає коннектори з швидкою передачею даних. Золоті самі штекера, тобто, як ви знаєте, що латунь, бронза, мідь, червоні кольорові метали, вони краще контактують, ніж світлі, наприклад, ті самі білі в стилі алюміній. Товщина кабеля ось така. Зараз я можу взяти штангенциркулем і заміряти діаметр. Так, і діаметр кабеля складає рівно 10. Не 10, перепрошую, 6 мм. Навіть 6,1. Ну, в принципі, 6 мм товщина кабеля. Ось такий є паспорт. Дивіться, нічого собі. Тобто кабель дійсно якийсь іде з сертифікатом відповідності. Кому цікаво, ставте на паузу, переводьте на англійський і на китайський. Тобто, ось такий кабель. Тут навіть йде якийсь High Speed HDMI кабель with Ethernet. І зараз ми поміряємо його довжину. Ну, якщо бути точним, то ось я заміряв довжину і навіть виходить не 2 метра, а цілих 2 метра і 5 сантиметрів. Ну що ж, друзі, як ви бачите, дивіться, в принципі, підключив я до монітору і покажу вам дійсно, що саме 8К стоїть. Ось максимальна роздільна здатність. Це не телевізор, це монітор, тому звук іде саме з ноутбука. Також, наприклад, можна зробити ось таку функцію, як розділення екрану. От розширення. Відкриваємо вкладку ще одну. Виносимо її туди.
І, як ви бачите, можна навіть користуватися відразу ж двома. Дивіться, тут одне йде вікно, там інше вікно. Якість просто шикарна, дивіться, друзі. Ну що ж, друзі, як ви бачили, в принципі, цей кабель реально годний. Він реально витягує 8К, передає нам інший монітор. Навіть можна було розширити, тобто два вікна зробити, окреме вікно для одного монітора і інше вікно саме для ноутбука. І реально він себе оправдує. Я задоволений за 2 долара, друзі, всього за 2 долара. Ну що ж, такий у нас вийшов сьогодні випуск, такий крутий кабель, ось такі класні грибці, тримачі для рибалки і ось така розчісочка. Ну що ж, друзі, всім дякую. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Силочки залишу на ці всі товари продавців в описі під відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока!